Кореспондент Всеукраїнської газети «Захист праці». Скажіть, будь ласка, з якою метою ви прийшли на цей мітинг?
Підтримати опозицію, виступити проти нинішньої влади.
Виступаєте проти... А що вас не влаштовує в нинішній владі?
Не влаштовує дана ситуація в країні, яка склалася з роботою, економічна, якби піднімаються ціни на все причому.
Угу.
Ну, а не є факт і факт.
Ну так, да, зараз це багатьом не...
Якби і багато це з людей, кого не влаштовує їх.
Ну, а... Ну от уже ж...
От люди тут зібралися.
А опозиція щось змінить?
Опозиція прийшла до влади.
Ну, будемо надіятися.
А які, скажіть, законопроекти ви знаєте, які виносила опозиція?
А що нічого не робити? Ну, я зараз не буду про законопроекти говорити, бо не хочеться показати себе, що я там десь чогось не знаю.
А, ні, ну так просто, можливо, вони вже щось намагались змінити, у них не вийшло, як вже то могло бути таке. Там от блокування трибуни, регіонал не дозволяють щось ухвалити. То, можливо, треба йти туди розблоковувати трибуну, для того, щоб вони щось приймали.
Ну, я ж не можу туди піти розблокувати трибуну.
Члени профсоюзу. Можна у вас декілька питань взяти інтерв'ю?
Давай.
А, зараз давайте дов'яжете. Ви виступаєте під прапорами Народної самооборони Юрія Луценка.
Да.
Ну, а як зараз ви, ну, члени його об'єднання?
Да.
Ну, як ви оцінюєте його зараз тут ситуацію? І що буде, як буде розгортатися справа надалі?
Ну, чекаємо 2 квітня, буде суд європейський, надіємося, що його випустять.
Ну, а як ви вважаєте, от нинішня влада буде зважати на рішення Європейського суду, чи їй вже абсолютно байдуже?
І абсолютно байдуже, да.
Ну так, можливо, тоді, якщо навіть Європа їм не указ, потрібні якісь інші міри, а не просто якісь пікети із прапорами.
Ні, ну у нас така власть, що треба робити, ну, йти з прапорами, з пікетом, ну, в смислі, робити таке, як зараз робиться.
Ну, але ж ми бачимо, що от були, наприклад, виступи і по справі сім'ї Павличенків, так само по Юрію Луценку. І, в принципі, влада це ігнорує.
Да, ви правильно говорите, що в нас не діє судебний, ну, судова, да.
Можливо, щось потрібно інакше. Судова система. Законодавча база є абсолютно погана, так?
Да.
Ну, а як ви вважаєте, ну, інші от партії, так, я думаю, ви ж підтримаєте опозицію, якщо ви, відповідно, прийшли на цей мітинг?
Та, звісно ж, то ж Луценко іменно ну, саме опозиціонер.
Ну так. А як ви оцінюєте дії опозиції от за останній період часу із блокуванням трибуни і ті законопроекти, які вони виносять, от як ви до них ставитесь?
Нормально.
Ну, а як ви ставитесь, наприклад, до того, що за європейськими мірками ООН 80% населення перебуває за межею бідності, а опозиційні сили, такі як, наприклад, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», займаються тим, що вони там зносять пам'ятники Леніну, перейменовують вулиці, мурують куліші, варять. Тобто, от що б ви робили на їхньому місці?
Ну, я вважаю, що це вони неправильно, звісно, роблять, тому що Той пам'ятник, він нікому нічого не мішає і, ну, він безвинний пам'ятник, будемо так казати.
Ну, а ви вважаєте, що цим вони відволікають увагу від якихось соціальних проблем, політичних?
А треба. Ні, я не вважаю, що це вони.
Ні, тобто це так само потрібно і важливо, як і те, яка пенсія пенсіонерів.
Тому що треба, щоб були, ну, добиваються вони чого? Щоб не сиділи там регіони, ну, депутати від партії регіонів і займалися два чоловіки, і там нам показують, що голосують 200 чоловік.
Угу.
От. А правильно, там така сама в них робота, як і в нас робота. Ми повинні присутствувати, ну, бути в сесійному залі і, значить,
Але в них зарплата 40 тисяч гривень.
ні, ну що 40 тисяч? Я знаю, скільки.
16 була в останньому.
Ну ні, там по суті воно набігає
16 була ж.
16 за одне, 16 за друге, і
багато, да.
От уже і
набігає плюс
Ну не за це.
40.
сюди, і ще більше 40.
Можете ви бути
І
Але
депутатом.
30 тисяч ще на оздоровчі.
розумієте, ці мітинги, вони вже на протязі 21 року.
А можна ще
Процедури.
Все міняється, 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 ви чекаєте, що.
таке вам питання? Скажіть, а яка політична платформа от у вашого об'єднання, вашої партії? Ну, які погляди на політику, на економіку, ну там, в плані ідеології?
Як я? Ну як, ну а ви як вважаєте, давайте я вам задам питання. Як ви дивитесь, яка зараз економіка у нас нормальна, стабільна чи яка?
Ніякої економіки.
Ну, у нас зараз яскраво виражені ринкові відносини.
Ні, немає ніяких яскраво.
Ні, це якраз ми за 20 років це зробили те, що в Європі було 200 років.
Коля, ти всі почали строїть. Що?
Тобто зараз створені монополії контролюють всі економічні потоки.
Хлопці, ніхто ніде нічого не створює, нема робочих місць, заводи, ви назвіть у Вінниці деякі заводи де роблять. Давайте так будемо.
Ну, всі вже розпродали.
Ну все, забрали ті, що ви, як кажете, під тими синіми прапорами.
То, можливо, треба економічну систему ще міняти.
Ну, можливо.
Ну, а знаєте, що зміна економічної системи — це називається революція.
Хлопці, щось треба робити, якусь революцію треба робити.
Ну все, дякую за захист праці, за одної газети.
Так.
Тобто нам приємно, що ви приїхали до нас в місто. Можна вас з цього приводу взяти декілька питань щодо цієї от акції?
Так. Можем мы это сейчас сделать?
Ну,
Если
Ну, ми
ми швиденько, да?
очень быстро, да, давайте.
От, скажіть, будь ласка, ви підтримуєте опозицію?
Нет, не, конечно, нет. В нашей стране нет оппозиции, в принципе.
Ну, тоді, якщо не опозицію, то що, підтримуєте владу?
Нет, я просто хочу, чтобы эти клоуны не называли себя оппозицией и не устраивали здесь, вот, ну, не баламутили народ на ровном месте.
Ну, а як має виглядати опозиція тоді?
Оппозиция должна иметь одного четкого лидера, оппозиция должна действовать сплоченно. Ну, смотрите, сегодня было объявлено, три человека должно было приехать. Вы знаете кто?
Угу.
Арсений Петрович Яценюк, Тягнибок и Кличко.
Кличко і Тягнибок.
Где Кличко, что-то не видно. Не приехал.
Ну, у нього важливіші є справи.
Возможно, да, видите, оказывается, у него есть дела поважнее, нежели поднимать страну на бунт.
Ну, а як же?
Но это уже клоунада, я считаю.
Ну, а чи зацікавлені вони в тому, щоб піднімати країну на бунт, от на вашу думку? Чи вигідно це їм, чи це дасть привілегії їхнім бізнесам?
Конечно, они хотят, чтобы как бы их меньшинство в парламенте компенсировано было народом.
А як ви вважаєте, чи реально реформістським шляхом щось змінити в нашій країні? Чи все-таки можливо гуртувати молодь і робити, ну, щось таке, хоч схоже на революцію?
Революцию? Я думаю, что революция, по крайней мере, силовая, она ни к чему хорошему не приведет. В итоге к власти.
Ну, революція — це докорінна зміна свідомості.
Секундочку, давайте я буду сам
Так, ну да.
Добре, вибачаюсь.
отвечать на вопрос. Силовая революция, если мы говорим о физическом, да, противостоянии с милицией, с армией, она ни к чему хорошему не придет, погибнут люди, и, ну, я думаю, что в итоге все равно займет, в правительстве сядут те люди, которые не будут отстаивать интересы народа.
Угу. Ну, а який же ж тоді шлях?
Вот я думаю, что реформы, демократические методы, это вот нужно начинать с себя, нужно вот вы молодцы, ребята, у вас какая-то уже активность.
Ну, от, тоді можна ще декілька останніх, щоб не займали у вас час.
Да, давайте.
Ну, от протягом з 91-го року по сьогоднішній ми втратили більше, ніж 7 мільйонів громадян.
У нас, правда, очень мало времени. Так. Так.
Тобто, хто виїхав, хто на соціальному дні здеградував, хто вже помер, кого закопали. От скільки ще от ми отак по 20 років витримаємо для того, щоб дійти, що все-таки потрібна революція?
Я думаю, что вопрос был, сколько мы выдержим.
Ну так.
Мы можем, ну, мы же очень сильные, мы можем держаться, мы войну и Голодомор прошли.
Ну, за 20 років ми 7 мільйонів втратили, лишилось 40.
Мы можем держаться очень долго. Вопрос для чего? То есть, если есть смысл держаться, если есть смысл умирать просто один за одним, как мухи в банке, бывает, я еще не привык, ну ничего.
Ну, опозиція.
Если есть смысл умирать как мухи в банке, просто один за одним и ждать, пока эту банку вытрусят в урну, если люди видят в этом смысл, тогда нужно держаться.
Нам теж їх шкода.
Если нет, тогда нужно заявлять о своих правах, нужно требовать реформ. Нужно начинать, причем, мне кажется, с местных. Вот вы самоорганизовались в Виннице, нужно идти в местные советы, требовать дорог, требовать изменений.
Але протест нічого не дає.
Потом нужно собираться, лидеры этих движений могут собираться, приезжать вместе в Киев и требовать, без флагов, без лозунгов, выдвигать конкретные требования и отстаивать их.
Зрозуміло. І ще можна так трішки особисто, там цікаво, от, читав в мережі, що окремі свободівці доволі цікаво інколи реагують на ваші висловлювання в соціальних мережах.
Давайте. Да.
От як ваше ставлення безпосередньо до того? Чи не роздувають вони з мухи слона і чи не вигідно їм переводити питання, ракурс із соціальних питань на пам'ятники, вулиці, куліші і вислови?
Абсолютно, абсолютно согласен с точки зрения того, что им выгодно заниматься сейчас сносом памятников и какими-то прочим, вот раздуванием вот таких скандалов, когда человек пишет в Фейсбуке какое-то наблюдение свое, да, об украинском языке, и в ответ получает кучу негатива и кучу внимания народных депутатов от партии «Свобода». И мне было очень, очень смешно, когда в Сумской области, в каком городе, напомните, валили памятник? Да, в Ахтырке 4 народных депутата бросили законотворчую деятельность, приехали в Ахтырку и стали валить памятник Ленина.
Ахтирка.
И я даже Олегу в Тягнибоку написал в Фейсбуке после этого, что у меня есть друзья в Ахтырке, они мне звонили, наконец-то в городе жизнь наладилась, так хорошо теперь живется, хорошее настроение витает, наконец-то памятник, да, памятник Ленину наконец-то пал, и все зажили счастливо.
Ну да. Голова не болить. <laughs> Добре, дякую вам за інтерв'ю.
Спасибо.
Що, знаєш, Да. Давай. От, якби. Я прошу звернути от увагу, що відбувається. Неконтрольоване стадо опозиції. Ну, якби я не ображаю людей, я ображаю всі ті партії, от, які змушують людей займатися цим. От, більшість із них, в принципі, не приховують ні вживу, ні в соціальних мережах те, що їм платять по 50 гривень. Тобто подивіться, як вони ці обличчя. Люди, які явно не усвідомлюють, за що ці партії виступають, яка їхня платформа ідеологічна, і на що вони спираються в своїх економічних моделях. От, але вони йдуть, тому що, ну, напевно, це весело. Ну, сьогодні це модно, спортивно, молодіжно, так. Раніше був Ленін, партія, комсомол. Сьогодні, от як бачимо, подивіться на ці чудові такі прапори. От там, напевно, написано щось типу «Угар». Давайте, давайте, угар. Подивіться, маленький, великий, тягнуть своїх дітей. Штурханина, ну нічого, партії ж важливіше, бо це ж опозиція, як же ж без цього. Люди похилого віку. Сьогодні ми брали декілька цікавих інтерв'ю, цікавих в плані того, щоб осмислити те, що ж все-таки відбувається в голові у людей. Тобто ми чули такі думки впритул, починаючи від того, що в жодному випадку революція не допоможе, а потрібні реформи. І коли ми говорили, що за 20 років реформ, в принципі, 7 мільйонів наших співгромадян або виїхало, або вмерло, в принципі, це подиву не викликало, говорили, ну, наш народ, він вміє терпіти, ну, потерпить ще чуть. Ну, якщо даже виздохне, я думаю, в принципі, страшно нічого не буде. От. Хочеться задати питання всім цим людям, а чим вони краще, ну, тієї банди, яку вони хочуть вигнати? Хочуть просто вигнати її, стати на їхнє місце і зробити все так само, але, можливо, там з українською мовою, і, ну, напевно, гривня буде коштувати не 8,04, тобто долар не буде коштувати 8,04, а, можливо, 8, і це буде основним їхнім покращенням. От, тобто, хочу, щоб ви зверніть увагу просто на обличчя цих людей. Да, лозунги, хтось кричить «Слава міліції», хтось «Смерть ворогам», комусь «Слава Україні». Ну, в принципі, те, що люди кричать лозунги, це вже якесь зрушення для України. Питання в тому, чи розуміють вони зміст, який туди був вкладений історично. От, і мені щось здається, що якби не дуже. Я думаю, що якщо говорити безпосередньо за ці прапори, які тут зараз, да, тобто Свобода прийде, порядок наведе. Ще в них є заряд Бандера, прийде, порядок наведе, незважаючи на те, що він помер. Ну, я думаю, їм про це просто ще ніхто не сказав, тому вони дозволяють собі інколи говорити такі речі. От. Люди, які, називаючи себе націоналістами, дозволяють іти поруч із лібералами. Хочу згадати, де в Вінниці був цікавий смолоскипний марш по тим, хто загинули під час 32-33 року. От, що б'ютівці несли банер «Кров Ну, це була пам'ятна хода по Крутам. На банері було написано, що кров крутянців на руках у лібералів. Тобто я думаю, що <laughs> батьківщина трішки забула, якою вона є партією. Ну, нічого, ну буває. Ну, запутались. Ну, я думаю, що пацани поймуть, простять і поощрять. От, значить, ті націоналісти, які дозволяють мало того, що дозволяють собі бути партією, тобто, блін, ділячи свою націю на якихось обраних і на чернь, ті, хто дозволяють собі виступати за інтереси капіталу, запрошуючи інвесторів видобувати сланцевий газ, покриваючи всякі бордельні бізнеси окремих своїх партійців. Я, в принципі, думаю, особливо це не секрет. Тобто в соціальних мережах все можна знайти. О, цікавий момент. Я попрошу зняти оцих от декількох молодиків. Я думаю, що по прикиду той, хто в темі, може зрозуміти, хто це такий. Ага, навіть так. Ну, ми бачимо, да, яскраво виражений навколо футбольний прикидон. Навіть занадто яскраво видно. Да. Юлі Волю, Юлі. О, подивіться, подивіться, червоно-чорний прапор над лібералами. А, боже ж мій, що ж вони роблять? Фух, так, значить, що ми маємо? Значить, фанати, які зазвичай говорять, те, що вони праві, кричать "Слава Україні", кидають зіги. Ну, субкультура, ніяких проблем. Але сьогодні вони йдуть під прапорами батьківщини. Що ж це трапилось? Можливо, батьківщина стала правою, можливо, Юля там чуть-чуть з тюряги подзіговує ребятам. Я не можу це здогадатися, якби що відбувається, але ми бачимо те, що ми бачимо. Ну, напевне, це от "вместе до конца", це вони за Юлю, напевне, кричали. Напевне, якщо вместе до конца, то або вони її мають витягнути сюди, або вони мають всі піти до неї. Тобто тут одне із двох. Я не знаю, що вони виберуть. Чесно кажучи, сьогоднішній день це для мене день, де купа відкриттів у моєму житті. Тобто, знову таки, блін, націоналісти, які вважають себе націоналістами, виступаючи за поневолення нації капіталом, які, о, да, слава Україні, і йдуть націоналісти разом із лібералами. А мені було б цікаво підняти будь-кого із заунівців і ті, хто сиділи в підпіллі, особливо в 50-х роках, та сказати: "Подивіться, як цікаво". За такою логікою виходить, що націоналісти, які залишились в підпіллі по закінченню війни, повинні були складати зброю і йти в Комуністичну партію Радянського Союзу для того, щоб розвалювати систему із середини. Ну, як бачимо, ні, ми такі заклики інколи чуємо від тих людей, які називають себе націоналістами. От, банда біля трамвая.
Чекай, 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 вони стоять.
О, давайте все! Только все давайте! До каждого! Должны каждый! Пока мы едины, мы не победимы! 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 Они нам не в унисон!
Дуже шкода, що все-таки не приїхав Віталій Кличко. Я б, чесно кажучи, до нього, от, я б його вписав би навіть в себе, разом з Андрієм Шевченком. Я дуже хотів би з ними поспілкуватись, дійсно, взяти от інтерв'ю і Шевченка, і в Кличка. Тобто я думаю, що люди, які знають по декілька мов, вони, напевне, так як вони є провідними фігурами в різних партійних партіях, політичних силах, то вони, напевне, мають цікаву доволі глибоку базу з знань, наприклад, політекономії, із філософії політичних ідеологій, із політології класичної. Я думаю, можна було б багато чого цікавого у них дізнатись. Але, на жаль, якби вони не приїхали. Отут говорять, що Кличко там в якійсь Америці, ну це... А якщо говорити серйозно, насправді дуже сумно. Сумно, тому що ми бачимо тут сотні людей, і молодь, і пенсіонерів, і тим, кому за 50. І вони справді вірять. Справді вірять. Повторюють за вождем які-то певні лозунги. Подивіться, бабці он хлопають уже, що там підтопають. Але ж вони не розуміють, що разом із чим сила. Так, пани разом із холопами – це сила, тому що пани без холопів не існують. Але холопи без панів перестають бути холопами. Але люди цього не хочуть розуміти, тому що набагато простіше звалити всі свої негаразди на якусь партію, на вождя, на месію, на Бога та на будь-кого, аби тільки не визнати те, що все-таки в проблемах винні самі. А якщо винні самі, то потрібно вирішувати самим. Але ж ні, набагато простіше. Давайте приймемо законопроект, давайте проведемо реформу, давайте поміняємо мера, поміняємо губернатора або ще кого-небудь. Але ж насправді всі ці проблеми, які виникли безпосередньо в народу, може вирішити тільки народ, тільки напряму народ. Так, на сьогоднішній день ми бачимо, що 99% населення – це ті, хто не можуть, не можна про них повноцінно сказати, що вони є нацією. Тому що це дійсно, в першу чергу, поки що є народ, який носить свої певні ознаки нації. Але він не є нацією в широкому сенсі розуміння, тому що націю об'єднує декілька основних ознак. Перше – це земля, друге – це кров і третє – це дух.
Якщо однакова кров, я думаю, що цим всім людям байдуже те, насправді, чиї вони нащадки і яку пам'ять пращурів їм потрібно зберігати. В плані землі, я думаю, що якщо ми зараз підійдемо, спитаємо будь-кого, якщо в них буде можливість виїхати, то вони все-таки виїдуть. І плювати їм на цю землю. Ну і в плані духу, тобто, якщо націоналісти разом із європейськими якими-то партіями, із батьківщиною, із, ну я не знаю, ким уже, аби тільки більше їх було, виходять разом і говорять про те, що все-таки це... І намагаються робити якесь таке от посміховище, то, ну, не можна говорити взагалі. Нації просто не існує. Ні політичної нації не існує, ні кровної нації не існує. Але, на щастя, вже є люди, які розуміють про те, що порятунок народу — справа рук самого народу. І це є основою, із якої в майбутньому, на якій можна набудувати щось набагато більше. І ми сподіваємося, що якщо не ми, то наші діти доживуть до того моменту, коли дійсно в Україні запанує справжня українська трудова нація. Ну, дякую за увагу. Я ушов.